Черкащина така українська, така Шевченківська, така козацька. Усе тут просякнуте чимось рідним, національним. І мені дуже важко уявити на фоні квітучих вишневих садів англійський палац. Але доведеться нам зробити це разом. Я приїхала у невеличке селище Леськове. У самому центрі тут причаївся красивий готичний маєток. Він з'явився тут на початку 19 століття, коли козацьким селом заволоділи багаті польські дворяни даховські. Тоді на території Російської імперії вони скупили чимало земель. Однак саме тут, у Леськовому, почувалися особливо затишно по-домашньому. Даховські були страшенними англоманами, тому неоготика зовсім не випадковий вибір. Але погодьтеся, архітектура просто неймовірна. Це ніби кадр з історичного кінофільму. До речі, свого часу палац у Леськовому вважали найкрасивішим у центральній Україні. Та й сьогодні, здається, от-от заграють труби, на балкончик вийде англійський лорд. Замок і справді на диво добре зберігся. Хоча відтоді, як його покинув останній нащадок Даховських, минуло майже 100 років. Ви бачите, все збереглося. Переживши дві війни і революції різні, і нічого із того, що пане побудували, нічого не порушилось. Селяни берегли все таки. Простора літня тераса тут господарі частенько влаштовували чайні церемонії. Взагалі у родині не вітали пияцтво та розпусту. Тож на початку двадцятого століття, тут у Леськовому відкрили чи не першу в Україні чайну під назвою Товариство Тверезих». там безкоштовно подавали чай, солодощі і тим самим пропагували здоровий спосіб життя. Просторі кімнати, витримані кольори. А колись тут були ще й дорогущі меблі і безліч антикваріату. Уявіть, маєток займав 85 гектарів зелений парк, сад, ставок, пишний розарій і гордість та Даховського. Власний конезавод з іподромом. Я уже багато років перебуває у власності військової частини. Але якщо домовитися із сільською адміністрацією, як це зробила я, вам дозволять оглянути це диво архітектури, дістатися сюди найлегше автівкою або автобусом від найближчого містечка Умані лише одна година. Вирушайте і не вагайтеся.